Пропоную почати зі свіжого звіту від Американського інституту вивчення війни. Аналітики цього американського інституту стверджують, що зараз командування російської армії може перекинути сили з Курахівського напрямку в напрямку Торецька, і ворог зараз спробує сформувати ресурс для наступальних операцій в напрямку Костянтинівки навесні або влітку цього року. Тривожні насправді висновки, тривожні повідомлення, особливо в розрізі заяви президента Зеленського у його зверненні 8 лютого, де президент повідомив, що зараз Росія збільшує свою армію ще на понад 100 тисяч солдатів. Що скажете про майбутні дії ворога?
Ну, в першу чергу ми зазначаємо, що ворог намагається реалізувати стратегічне завдання, яке він ставив навіть на початку уже війни, це захоплення Донецької області. Тому сьогодні питання стоїть завоювання Покровська і всього сектора окупації, удар по Торецькому напрямку, просування в Часовому Ярі і наступ на Константинівку, на Краматорськ і на Слав'янськ. Це сьогодні стратегічні задуми ворога на найближчі 2-3 місяці. От тому він рахує, що на Кураховському зараз Новопавлівський напрямок менш так інтенсивні з нашого боку атаки, тому він може перекинути частину на Торецький напрямок для того, щоб розпочати по центральному формату наступу на Константинівку, з іншого боку, посиливши операцію біля Покровська і звільнивши там уже ряд підрозділів, рушити на Краматорськ, а з Часового Яру якраз цей сектор Константинівка, Слав'янськ. Тобто ми бачимо якраз стратегічні задуми ворога, які він сили перекидає. Ми, відповідно, реагуємо на це. Це не тільки в теорії, тому що Інститут вивчення війни, ряд розвиток, вони тільки бачать, ну, окремі частини перекидаємо, бачимо всю картину в цілому, які сили засоби є, як вони замикаються сьогодні на Покровський напрямок 80 тисяч, 30 тисяч, приблизно 35 на тому же бувшому Кураховському напрямку, але ми там проводимо і бойові операції, знімати там багато неможливо. І навіть якщо він перекидає на Торецький напрямок, то ми не передбачаємо, що він матиме надзвичайно потужні переваги, тому що ми готуємося до таких можливих дій ворога. От підтягуємо резерви, у нас готуються нові, як сказав командуючий Сирський в своїх звіті, нові бригади, оснащуються новітніми засобами враження, включаючи і касетні боєприпаси, і враження дронів, і лазерні засоби. Тобто це не буде якогось сталого формату, що от вони перекидають і будуть проводити такі операції. Як їм говорять, як ото переказ, а хто ж їм дасть це робити? Тому що в даний момент ми не тільки отримуємо допомогу від союзників, вона йде навіть із США, навіть при зміні Трампа, але нас посилюємо якраз свою військову складу за рахунок нових ресурсів і новітніх видів озброєння. Це дрони, які діють на фронті, це, я зрозумів, ударні і балістичні дрони, які діють тепер уже по всім секторам по лінії нанесення ударів з боку Росії або окупованих територій, це аеродроми, це каби, відповідно, на самольотах, це ударні безпілотники, як ми наносимо удари по їх об'єктам, і удари по нейтралізації якраз нафтобаз, склади боєприпаси, які можуть рухатися як резерви на той же Торецький, Покровський, на Краматорський далі напрямок. З іншого боку, велика проблема в них зараз щодо Курщини, ми там проводили контратаки, треба відтягувати великі війська. І якщо ми говоримо про те, що сказав Зеленський, що вони збільшують на 100 тисяч, ну я про що не здивувався нічому, тому що ми бачимо по звітам, і попередня доба 1460, от інколи буває 1800 і більше, за 2 місяці по 1500 в день. Якщо ми множимо буквально на 90 днів за 3 місяці, ми знищуємо 120 тисяч вояків Російської Федерації. Так, збільшення на 100, фактично вони не встигнуть навіть поповнити, тому що правильно давав перед цим Інститут вивчення війни, що баланс якраз знищених або виведених з ладу більше, чим Росія мобілізує. Тому 100 тисяч нічого не вирішить. Це тільки, да, важлива ситуація, дуже зрозуміло, буде посилені війська, але ми будемо далі знищувати ці резерви, тим більше, підкреслюю, вони не строєві, це не ті підготовлені частини, яких вже немає в Росії, тому що якраз строєва армія вже з початку агресії знищена до 800 тисяч, яких було на початку агресії в цілому в Збройних силах, військах конкретно Російської Федерації. Тому, я думаю, це не вирішальний чинник, хоча також це важливо для оборони і безпеки. Тим більше є сьогодні нова фактично стратегія завершення бойових дій і завершення війни, а це вже інша площина переговорного процесу з Трампом, з нашою участю і наших союзників.
Президент у своєму зверненні 8 лютого так само зазначив про те, що, очевидно, і надалі буде розширюватися співпраця росіян із Північною Кореєю. Наскільки далеко може зайти ця співпраця і, до речі, про північнокорейських солдатів? Вони ж уже так само задіюються росіянами в боях в Курській області РФ. От, зокрема, 47-ма механізована бригада «Магура» повідомляла про те, що разом із військовими КНДР російські війська здійснили масовану атаку в Курській області і втратили щонайменше роту живої сили. Тож, за вашими прогнозами, наскільки далеко може зайти ця співпраця і наскільки вона може посилитися між Росією та Північною Кореєю?
Сьогодні перспективи співпраці грає якраз Північної Кореї і Росії, грають два фактори.
Це активна нейтралізація північнокорейців разом з росіянами. Вона почав другий етап, уже атаки спільні, а не роздільні, як раніше робили північнокорейці, гинули, тому що йшли широким фронтом. А так саме йшли росіяни північнокорейцями буквально ці 2 дні хвильовими атаками, але наші підрозділи їх нищили, і навіть в ряді секторів ми на Курщині просунулися вперед. Тому перший фактор, про який я хочу сказати, це те, що наскільки ми будемо активно знищувати підрозділи Північної Кореї на лінії фронту, а це вже ми бачимо більше 4,5 тисяч, а всього приблизно 12 тисяч, це 40% вже особового складу з урахуванням крайніх днів вже знищено. І, відповідно, якщо вони будуть посилювати ресурси, ми далі будемо продовжувати. Кім Чен Ин буде бачити, що він не проходить тут, як він говорив, навчання в бойових умовах, але в агресивній війні для обкатки своїх підрозділів, а будемо знищувати елітні війська. То перспектив навчання і допомоги не буде, буде повний провал. Тому в даний момент це важливий чинник, який може знизити активність Кім Чен Ина направляти нові підрозділи, тому що буде на убій. А він же мав на меті якраз не тільки підтримати Росію, а провести відповідно бойові навчання підрозділів, які будуть воювати з Південною Кореєю з метою захоплення всього півострова. Це чітко маємо і оперативні, і навіть офіційні дані, що після війни в Україні він передбачав, значить, масштабну операцію по напрямку Південна Корея, а тоді, відповідно, ж тут же війна і союзниками, першого США, які зобов'язалися захищати Південну Корею з використанням навіть стратегічних і навіть ядерних засобів. Тому тут другий чинник – це тиск на Північну Корею Кім Чен Ина з боку США. Тим більше практика такого тиску в Трампа вже є. Ми самі приймали участь в таких операціях і в свій час припинили тоді реалізацію ядерної програми за рахунок оперативного, політичного, дипломатичного і іншого, я прямо скажу, такого економічного тиску на Кім Чен Ина в особистому форматі. Не тільки на Північну Корею, це йому все одно, на нього особисто. Я думаю, що цей фактор буде сьогодні застосований по всім напрямкам, тому що не тільки Трамп зацікавлений, щоб Північна Корея не була союзником Росії, не посилювала якраз їх складову на полі бою, але те, щоб вона не мала агресивних намірів і ресурсів розпочати війну на Корейському півострові. Тому з двох сторін будемо тиснути на фронті, будемо тиснути разом з партнерами дипломатично і оперативно. Я думаю, що перспектив, особливо посилення Кім Чен Ина агресивних дій свого боку разом з Росією не буде.
8 лютого до Києва прибув голова військового комітету НАТО. Зустрівся він з президентом України Володимиром Зеленським, головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським. Скажіть, будь ласка, от, власне, детальніше хотілося б у вас дізнатися, як ви бачите значення цього візиту зараз.
Ну, голова якраз військового комітету НАТО відповідає за надання допомоги, в першу чергу, озброєння, техніку, боєприпасами, розвідувальну інформацію, тобто скоординувати, прямо скажу, такі прагматичні дії, от, особливо перед Рамштайном, тому що головування переходить до Британії, але левова частка організаційних дій буде покладена на цей комітет в рамках НАТО. Тепер вони будуть займатися координацією якраз і поставки озброєння, техніки, боєприпасів, формування, так сказати, логістичних шляхів. Це те, що буде забезпечувати наші війська постійно, системно озброєння, техніку, боєприпасів, фінансові ресурси, як він підкреслив, біля 40 мільярдів, які зобов'язалися поставити країни НАТО на цей рік. Тобто тут відпрацювання цих програм свідчить про те, що і Європа, і НАТО не відмовилися від конкретної допомоги Україні, а навпаки, тепер хочуть якраз активізувати, масштабувати ряд програм, конкретні проекти, забезпечення логістичних, так сказати, шляхів на протязі найближчих місяців і в цілому на протязі року, і визначити номенклатуру, системи, які будуть ефективно забезпечити наші війська і вогневі, і, відповідно, боєприпаси, і логістичні, і розвідувальні, те, що дає перспективи не тільки оборонятись, а перспективи об'єднання зусиль в плані майбутніх перемог. Я думаю, що якраз цей візит на початку року являється стартовим для реалізації цих проєктів, і знаково буде це якраз найближчі дні Рамштайнська зустріч, яка вже буде реалізовувати ці плани, про які сьогодні говорив з нашими представниками керівник військового, так сказати, підрозділу НАТО.
Ну, до речі, про зустріч у форматі «Рамштайн» під головуванням Великої Британії заявлено було про те, що міністр оборони Сполучених Штатів Гегсет на цій зустрічі підтвердить прихильність Трампа щодо якнайшвидшого дипломатичного припинення війни в Україні. Ну і також наголосить на необхідності посилення європейського лідерства у наданні безпекової допомоги Україні. Як гадаєте, які процеси це може за собою потягнути? Тому що попередньо, ну, під час попередніх засідань Рамштайну ми бачили, що європейські країни-партнери по НАТО, вони якраз орієнтувалися на рішення Сполучених Штатів Америки в тих чи інших питаннях щодо виділення того чи іншого виду озброєнь. Зараз ми бачимо, що глава Пентагону їде на Рамштайн, щоб заявити про позицію Трампа щодо дипломатичного припинення війни. От як це позначиться на роботі самого Рамштайну і на виділення Україні необхідної додаткової допомоги?
Ну, в першу чергу ми орієнтуємося на те, що країни НАТО і штаб-квартира орієнтуються на організацію якраз поставки озброєння, техніки, боєприпасів за рахунок європейського сектору. Це те, що європейці і конкретні лідери брали на себе зобов'язання навіть зміною курсу Трампа, зменшення, можливо, поставок озброєння, боєприпасів і навіть фінансів взяти на себе. Тому якраз цей формат передбачає і позицію <clears throat> Європи, і країн НАТО, що вони дійсно будуть активніше, ефективніше допомагати Україні. Я думаю, що на Рамштайні це буде заявлено, а міністр оборони, глава Пентагону США буде дійсно вказувати на те, що Європа повинна посилити якраз цю складову, тому що тут реальна загроза. От він неодноразово про це говорив і Трамп, і відповідно представники ЦРУ вже нові, і представник вже Пентагону. От, але з іншого боку, частина все-таки зобов'язань буде залишатися за США, особливо по тим контрактам, які дійсно вже працюючі і задіяні в різних форматах виробництв, а це якраз військово-промисловий комплекс США, і які фінансують республіканці, включаючи Трампа. Там не буде такого одномоментного припинення всіх контрактів. Це підрив буде якраз і економічних форматів Америки, військово-промислових, тому що виробляють не тільки для України, а й для себе. Ну і зрозуміло, це підтримка політична дуже потужного блоку. Тому на цьому також будемо грати і ми щодо продовження і підтримки з боку США. Але функції основної організації будуть на штаб-квартиру НАТО, на Британію, як символічний, так сказати, уже перехід від США до Британії. І, зрозуміло, будуть працьовані всі формати тиску, але вони будуть включатися якби в дипломатичний блок. Я розшифровую. Тут буде блок в цьому дипломатичному варіанти тиску з боку посилення військового Україні потенційно, це якраз військово-політичний, військово-дипломатичний формат, коли Росії показують, що зброя, техніка, боєприпаси має бути посилена, і особливо в новітньому форматі, і особливо якісно і кількісно, що не дає перспективи Росії перемагати і наступати. Це один формат. Я думаю, буде обговорена ситуація, які можуть бути засоби тиску оперативні. Це буде включати якраз тиск на саму верхівку Росії, включаючи Путіна, на формування, відповідно, передумов в суспільстві російському, в плані програшу тиску на союзників, на Північну Корею і Іран, альтернативні формати щодо Китаю, заміна, відповідно, і припинення співпраці в ряді сфер. А це ще великий формат. Це все включає якраз начебто дипломатичний такий формат, але він включає багато оперативних, військових, я прямо скажу, економічних дій. Тут якраз як енергетика, і нафтопродукти, і нафта, реалізація, і посилення якраз і збільшення кількості видобутку з метою падіння ціни. І, зрозуміло, це формування єдиної системи дій. Тобто це вже модель світопорядку, без якої ніякий міністр оборони США нічого не зможе. Один Сполучені Штати Америки не витягнуть модель забезпечення безпеки і для країн НАТО, і для світу, і для України. Тут треба об'єднати зусилля. І блок якраз з НАТО і з Європою дуже важливий в цьому форматі для США. Це планів того, що ми бачимо, що світ повинен бути мирний без війн, а для цього повинні об'єднатися країни, які до цього прагнуть. В першу чергу це Європа, США, Канада, але і країни Великого Півдня, які також не готові потерпати від ядерної війни, яку постійно ініціює Путін і загрожує світу. Тому і на цьому форматі, на цьому треку треба на стратегічному рівні вести переговори Трампу, і в тому числі главі Пентагону, який має можливість вести оперативні переговори як з країною НАТО, так і з третіми країнами, і що часто відбувається. Навіть канал зв'язку між міністром оборони Росії і, як правило, главою Пентагону, незалежно від прізвища, завжди існував в плані допущення якихось надзвичайних ситуацій. Ну, наприклад, пусків тих же орешників, постійно попередження, можливо, загроза пуски тактично або тим більше балістичних ядерних ракет. Ну, це вже взагалі ситуація надзвичайна, яка дійсно змушує їх вести переговори по таємним каналам. Тому його роль буде дуже важлива в плані стримування, в плані формування єдиної позиції і в плані вже забезпечення дипломатичного успіху Трампа і його команди.